Провадження апеляційного суду Волинської області перебуває цивільна справа за позовом Махновець до Махновця про визнання батька таким, що ухилявся від батьківського обов'язку, та усунення від одержання одноразової грошової допомоги у разі загибелі сина військовослужбовця. Розгляд справи призначено на 20 листопада 2014 року на 16 годину. Прошу розгляд апеляційної скарги проводити без моєї присутності та мого захисника. Прошу відмовити в задоволенні апеляційної скарги позивача Махновець в повному обсязі та залишити в силі рішення Луцького міськрайонного суду від 21 жовтня 2014 року в даній справі. Чи вдалося досягти якоїсь домовленості по питанню мирової угоди, чи ні?
Так, Ваша честь, я тільки в сьогоднішньому судовому засіданні вперше почув, що відповідач і його представник будуть відсутні у цьому засіданні. За той час, який суд нам надав для того, щоб обговорити умови мирової угоди, мені зустрітися ні з представником, ні з Махновцем Іваном Михайловичем не вдалося. Але я тричі зв'язувався по телефону з ними вчора, і з одним, і з другим, і сьогодні з представником. Представник не повідомляв, що сьогодні не буде відсутній у судовому засіданні, але вчора я йому повідомив по телефону умови цієї мирової угоди, яка зводиться до того, щоб розділити дані кошти наступним чином. По одній четвертій відповідачеві, другу одну четверту його доньці Махновець Ользі Іванівні і третю частину, і одну другу частину, перепрошую, відправити на нужди бійців АТО, які потребують лікування. І по сьогоднішній день, по суті, відмови від укладення такої мирової угоди не було. От. То в зв'язку з їхньою неявкою ми не можемо вирішувати в сьогоднішньому судовому засіданні взагалі питання про укладення цієї мирової угоди, хоча я навіть підготував два варіанти на всякий випадок, які би міг би задовольнити протилежну сторону. Тому про мирову угоду, звичайно, далі говорити не приходиться. З позовом до відповідача Махновця Івана Михайловича про стягнення коштів, які б могли бути йому виплачені чи були б виплачені. А в даному випадку ми звернулися з позовом, який звучить у позовних вимогах наступним чином. Визнання батька таким, що ухилявся від батьківського обов'язку, і вже як наслідок усунення його від одержання одноразової грошової допомоги.
Це як дія, як припинення правопорушення.
Як приклад, я навів вам норму спадкового права, конкретно, де написано таке, що має право звернутися з позовом про усунення. В цих правовідносинах ви можете послатись на конкретну норму, яка передбачає право одного з батьків звернутися з позовом про усунення?
Ваша честь, такої конкретної норми в Сімейному кодексі немає. Але це не означає, що суд не може застосувати такий захід для того, щоб припинити порушення прав моєї довірительки.
Зрозуміло, відносно порушення. Скажіть, будь ласка, на даний час яке конкретно право позивача відповідач порушив в частині цих правовідносин по виплаті одноразової грошової допомоги? Не в частині тих відносин, які існували раніше щодо сплати аліментів, їх сімейних відносин, а саме в частині сьогоднішніх правовідносин щодо виплати одноразової грошової допомоги.
Адже в законі написано, що в майбутньому не може одержати тих майнових прав, пов'язаних із батьківством.
То на даний час якесь право позивача в цій частині відповідач порушив чи ні?
Звичайно, порушив.
Яке право?
Він порушив право своєї дитини на одержання засобів для існування, тобто аліментів.
Ну це ми говоримо в ретроспективі.
І доказом є цьому вирок, що набрав законної сили, про засудження його.
Колись такі були відносини існували. Колегія суддів Судової палати з розгляду цивільних справ Апеляційного суду Волинської області в складі головуючого судді Грушицького, суддів Завадовський, Марчук, Свистун, при секретарі Черняк з участю позивача Махновець, представника позивача Шостака, розглянувши у відкритому судовому засіданні в місті Луцьку цивільну справу за позовом Махновець Марії Юріївни до Махновця Івана Михайловича про визнання батька таким, що ухилявся від виконання батьківського обов'язку та усунення від одержання одноразової грошової допомоги у разі загибелі сина військовослужбовця, за апеляційною скаргою позивача Махновець Марії Юріївни на рішення Луцького міськрайонного суду Волинської області від 21 жовтня 2014 року ухвалила апеляційну скаргу позивача Махновець Марії Юріївни відхилити, рішення Луцького міськрайонного суду Волинської області від 21 жовтня 2014 року в даній справі залишити без змін. Ухвала набирає законної сили з моменту її проголошення і може бути оскаржена до Вищого спеціалізованого суду України з розгляду цивільних і кримінальних справ протягом 20 днів з дня набрання нею законної сили.
Справ, які будуть вирішуватися тими особами.
Мені його ніхто не поверне. Хай би забрали ті всі гроші, хай би всі виплати, хай би мені вернули мого сина. Я нічого не хочу. Верніть мого сина. Все. Не треба мені нічого.
Можна ще останнє питання?
Так.
Не треба мені цього суддів, не треба мені нічого.
На завершення, які ваші дії будуть далі?
Сина верніть мені здорового. Я нічого не хочу.
Значить, ви почули, як суд оголошував, що ми маємо право протягом 20 днів оскаржити і сьогоднішнє рішення, і рішення суду першої інстанції в касаційному порядку, тобто подати.
Мені нічого не треба. Мені нічого не бере. Ні гроші, нічого. Я тільки хочу сина, щоб в мене був. Вже там 10 разів перевернувся в гробу. Ну це несправедливо. Несправедливо це все поступили.